Вітаю вас, брати і сестри, друзі. Слава Всевишньому за ще одну можливість прекрасну, даровану самим Богом, бути в домі молитві, в домі поклоніння Господу, щоб дивитися на Його славу, на Його велич. Слава Йому! Я розпочну з того, що зачитаю відрізок із Святого Письма, який записаний в Луки, п'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись із поля, наблизився додому, почув музику й танці. Покликавши одного із слуг, запитав, що це таке? Твій брат прийшов, сказав той, і твій батько заколов відгодоване теля, бо його син повернувся живий та здоровий. Він розлютився та не хотів увійти в дім. Батько ж його, вийшовши, став його просити. Але він відповів своєму батькові: «Я стільки років служив тобі і ніколи не нехтував твоїм наказом, а ти жодного разу не дав мені козенятка, щоб я повеселився з моїми друзями. Але коли прийшов цей син твій, що розтратив майно з блудницями, ти заколов для нього відгодоване теля». Батько відповів йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все, що в мене є, твоє». Класична історія, класична притча про блудного сина. На протязі століть, поколінь, тисячоліть писалися вірші, малювалися картини, складалися вірші про блудного сина. І, друзі, в цій історії є ще один персонаж, який в меншій мірі висвітлений. Це старший син. І, говорячи про меншого сина, розповідається, що він забрав майно в батька, пішов, розтратив його, живучи не зовсім морально правильно, і вирішив на кінець повернутися після того, як він зубожів, збіднів, втомився, виснажився. І от, повертаючись додому, він, звичайно, на таку реакцію батька не розраховував, не мріяв навіть, ну, можна сказати, навіть не уявляв, що батько так його прийме. І тим не менше, да, от реакція батька. Повертається цей блудний син, І батько каже, все краще тепер для нього. Кращий плащ, кращий перстень, чи просто перстень, як знак влади, так? І вдобавок давайте ще заколемо відгодоване теля. Чому? Бо цей син мій повернувся. Він був мертвий та ожив, так? І ось тут розповідається реакція старшого сина після того, як він повернувся з поля. Так, я зачитав. Друзі, я хотів би зараз залишити це місце з Біблії на деякий час, ми ще повернемося до нього. Як я сказав, я хотів би більше акцентувати увагу не на блудному сині, а не блудному сині, тобто на старшому сині або старшому брату цього блудного сина. <clears throat> Так як, бачите, старший брат, він ніякого відношення не мав до дій і стиль життя молодшого сина. Він майно не розтратив, не вів аморальний, так, образ життя і, і, і так далі. Друзі, ну як не странно, як не цікаво, тим не менше, тим не менше, молодший син, це саме блудний, в, тій, в тому образі, який він змальований в цій притчі, так, він в нас визиває більше симпатії. Ну, чи ви могли би погодитись, так? А старший син, ну, при всій, при всій його, знаєте, доброчинності, вірності, любові до праці, ну, ну, як, знаєте, той образ такий якийсь трошки негативний, такий, так як він себе повів, його реакцію, його відношення, характер, його лють, так, і, та, і так далі. І знаєте, і знаєте, чому це? Тому що в образі старшого сина відображено те, на чому я хотів би сьогодні заакцентувати свою увагу або проповідь. В образі його дуже добре продемонстровано, друзі, те, що я називаю ядом буденності. Давайте відкриємо ще одне місце а, Святого Письма, яке записано а, в Об'явленні, другий розділ, з першого по п'ятий вірш, яке продовжує розповідь про цього неблудного сина. А, Об'явлення два, один а, до п'ятого віршу. Ангелу церкви у Єфесі напиши: так говорить той, хто має, хто тримає сім зірок у правій руці і ходить серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, твою важку працю та твоє терпіння, і знаю, що ти не можеш зносити злих людей, що ти випробовував тих, хто називає себе апостолами, але не є ними, і виявив, що вони обманщики. Ти маєш терпіння і постраждав за ім'я моє, але не втомився.
Тим не менш, я маю щось проти тебе. Ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби те, що робив від початку. Якщо ж ти не покаєшся, я прийду до тебе і зрушу світильник з його місця. Друзі, яд буденності. Одного разу відомий американський а, президент Авраам Лінкольн, хто пам'ятає, а, це а, прислухався до благань матері одного солдата, якого а, звинуватили а, в, в зраді. А, час був тяжкий, час був воєнний, час був, час був тривожний. І а, цього солдата приговорили до, до смерті за, за зраду. І от його мама, його мати, написала лист до Лінкольна, Авраама Лінкольна з благаннями його помилувати. І президент послухав її. Він каже, так, я його помилую, але при тому всьому написав їй дуже коротенький лист. Він каже, я його помилую, але ж я хотів би його трошки проучити. Я би хотів, щоб він трошки повисів. І сталося так, привели того солдата, так, він про це зовсім нічого не знав, шибеницю приготували, був готовий ешалот, зібрались люди, як я сказав, не він, ніхто інший про це не знав, крім дуже вузького кола людей. І ось на нього натягнули петлю на шию, петля затягнулася, і майже в той момент, як він мав вже померти, задихнутися, підійшов солдат, зняв петлю, зняв його з ешалоту і посадив його на землю. І цей мудрий президент Лінкольн добився того, що він хотів. Він все-таки провчив того солдата. І уявіть собі, я можу собі, ну, в якійсь мірі тільки, звичайно, уявити, наскільки запам'ятався цей урок для, для того ж самого солдата. На все життя, однозначно, так? І він зрозумів, знаєте, що, що таке можна втратити в житті і отримати незаслужене, не просто дароване прощення і помилування. Так, уявіть собі, знову ж таки, реакцію цього солдата.
І ось, друзі, коли Господь звертається до Єфеської церкви з докорою, і знаєте, з першого погляду, ну цей докір, він такий якийсь, ну такий майже незначний, так? Ну такий, такий маленький, і особливо, якщо в порівнянні з тими ділами, якими робила Єфеська церква, ну, здавалося б, ну, ну зовсім незначна докора така. І Бог, звертаючись до церкви, каже так: я знаю твої діла. Друзі, ну якби нам, знаєте, коли поступаєш на роботу і там пишеш резюме, я такий, такий, от мої досягнення, мої здібності, моя робота, моя освіта. Друзі, уявіть, яке резюме в цієї церкви. Ну, багато з нас могли би, знаєте, написати таке схоже резюме і виставити. От дивіться я. От почитайте, що він тільки пише про цю церкву, так? Маєш здібності розрізняти добре від поганого, так? Ти не зламався, ти працював, тебе переслідували, і при тому всьому ти не втомився. Друзі, таке резюме, ну, зразкове буквально, роль-модель церкви, зразок. І потім пізніше Христос звертається до тої самої церкви і каже, я маю щось проти тебе. Ти залишив першу свою любов. І далі звернення, яке після того говориться, друзі, воно звучить загрозливо, як на мене. Звучить загрозливо. Христос каже, я зрушу твій світильник, якщо ти не покаєшся. І він каже, згадай, звідки ти впав. Згадай, що ти раніше робив, звідки ти впав. Повернись назад, покайся і роби то, що робив раніше. Друзі, як я сказав раніше, незважаючи на, на, на резюме, незважаючи на досягнення, на здібності, на вмілість, звернення Христа звучить загроза. Друзі, я не знаю, що значить зрушу світильник з місця. Мені, мені невідомо. Можливо, це раніше часу закінчене життя. Можливо, це якесь потрясіння на рівні церкви. Можливо, це як в того солдата комусь прийдеться трошки повісіти. Ми не знаємо, що малося на увазі, так?
Але Христос прирівнює втрату першої любові, друзі, до чого прирівнює? Прирівнює до падіння. І притом одне з самих великих падінь, яке може бути в християнському е, житті. Знаєте, ми часто можемо розцінювати трошки це, ну це по-іншому, так? Але судячи по зверненні, судячи по зверненні Христа до Єфеської церкви, там були різні докори до різних церков, но ніде не говориться: я зрушу твій світильник з його місця. Друзі, що цікаво і, можливо, трошки страшно, що то, що в Божих очах вважається великим падінням, ми не завжди так вважаємо, не завжди так бачимо і, можливо, навіть не завжди так думаємо. Можливо, знаєте, ми це приписуємо ну, на, на стан душі, можливо, на якийсь на, настрій нас в такому плані. Але, тим не менше, Христос звертається і каже: згадай, звідки ти впав. І покайся. Ви знаєте, в духовному світі існує такий особливий агент. Знаєте, коли говорячи про, про, про там демони і спокуси, як правило, завжди говориться про такі якісь наявні, наявні гріхи, наявні якісь такі, знаєте, дії, чи то тілесні, можливо, в такому плані, які, які ну, очевидні, їх добре видно, не, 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 не приховаєш їх в такому плані, знаєте. Але цей таємний агент, він діє зовсім по-іншому. Він несе з собою, друзі, особливий яд в нашому житті. Яд, який я називаю яд буденності. Він, знаєте, він не, не забирає свої жертви, він, він не краде її, але робить так, що все в нашому житті, абсолютно все, ми ще повернемось до цього, стає, друзі, буденним. Абсолютно все в нашому житті стає буденним. І знаєте, звідти і, і, і результат, можливо, того є і розтрачений час, і розбите серце. І саме страшне, друзі, він забирає в нас відчуття того, що значить розуміти бути загубленими, бути приреченими на смерть, як той солдат. Молитва стає буденною, служіння стає, знаєте, звичайним, і ми, можливо, не завжди вже поклоняємося в дусі в істині. Вивчення Біблії стає, ну, знаєте, не зовсім обов'язковим. Серце покривається коркою, а хрест пилом.
Яд буденності. Життя в Христі в загальному, друзі, стає знову ж таки буденним. І, можливо, друзі, можна робити щось, досягати і терпіти, і бути компетентним, і розрізняти, і при тому всьому не втомлюватись. Але, брати і сестри, якщо в серці немає першої любові, яку ціну це має в Божих очах? І знаєте, що цікаво ще, що страшно, це поширюється на всі сфери нашого життя, не тільки духовна сфера. Знаєте, він, як, як я вже сказав, цей, цей яд, він, він не краде, знаєте, от так візуально в нас якихось речей. Він просто все, знаєте, фарбує в сірий колір. Він не вкраде ваш дім. І коли про дім, я говорю про вашу сім'ю, про ваших дітей. Він просто його пофарбує в сірий колір. Не забере ваших дітей. Знову ж таки, зробить так, що у вас на них не буде часу просто. А ближні стануть далекими. Настільки далекими, щоб мати з ними будь-який а, зв'язок. Знаєте, це, це все рівно, знаєте, що обміняти, як вам сказати, обміняти вечірню сукню на, на, на я не знаю, на, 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 на халат. Чи костюм, можливо, обміняти на якусь, на якусь піжаму, розумієте? Коли щось велично прекрасне, воно перетворюється в буденне, повсякденне. І знаєте, і от цей, цей самий голос, він так от нашептує нам ніби, знаєте, почекай трошки, не сьогодні, завтра, через тиждень, через місяць, наступний рік, друзі. І як результат, цілі не досягнені, можливості не використані, книги не прочитані, серця не розкаяні. І так в тому сьогодень, тому тій буденності і, і, і проходить життя. І знаєте, я от читаючи цю історію про цього солдата, я от собі подумав, можливо, нам всім в житті потрібно трошки повісіти. Щоб воно нас чуть-чуть, знаєте, друзі, так стрясло чуть-чуть, збудоражило. Щоб ми могли, знаєте, от якось з іншої перспективи, з іншого ракурсу подивитись на наше життя. Уявіть собі, як радів цей самий солдат. Зняли з нього петлю, посадили на траву, він віддихався. І дивиться він. Люди, так. Дивиться в небо, там хмари пливуть. Ліс. Прекрасно все, так?
Після того, тільки як переживши таке потрясіння. Друзі, я дорахую нам, знаєте, особливо в такий час українцям, мені здається, контрастів більше, ніж достатньо. Зранку ми просинаємося, і діти наші з нами. Ми їх з руїни достаємо. І при тому всьому, друзі, просинаємося ми не під звук сирени тривоги, повітряної тривоги, а просинаємося від будильника, я персонально скажу вам. Друзі, достатньо контрастів, однозначно. І цей самий старший син, друзі, брати і сестри, він, він не блудний, але він скучний і розчарований. І він каже до батька, ти не дав мені от те чи інше. Так? Я для тебе працював, я стільки вкладав праці, зусиль, а ти от так зі мною повівся. І батько каже, дитино, сину мій, моє все, то ж твоє. Ти не навчився користуватися тим, що належало по праву тобі. Подивись на життя по-іншому, оціни його. Ти міг би взяти і радіти. Но він так не зробив. А в християнських піснях дуже часто а, цитується а, Псалом Давида, сто сімнадцятий псалом, двадцять четвертий вірш. Він звучить так. «Цей день створив Господь, веселімося і радіймо сьогодні». Друзі, якщо ми покриті цим пилом повсякденності і втратили відчуття краси Божої, краси природи, друзі, подивіться на небо, на красу, подивіться на землю, яка є підніжком престолу Божого. І зрозумімо, що це все створив Господь. І не тільки це все, друзі, а цей день сьогодні, що ми маємо тут, створив Господь. І, і, і знаєте, і той факт, що сказано, що Господь творить цей день, це говорить про те, що це дія не закінчена, дія продовжується. Господь надалі продовжує творити в нашому житті прекрасні речі, чудові речі. Друзі, минулого більше немає. Воно нам більше не належить. Воно відійшло, кануло. Майбутнього теж немає, бо ми їм не володіємо.
Друзі, наскільки важливо струсити цей пил буденності, зрозуміти, що саме можливий, важливий, саме прекрасний момент в нашому житті і день в нашому житті, друзі, знаєте який? Не тільки сьогодні, а тут, зараз, на цьому місці. І сама важлива людина, друзі, це той, хто сидить біля нас, поряд, близько, в нашому житті, в повсякденному. Ви знаєте, коли людина сповнена небесної радості, чи в загальному така, знаєте, весела, щаслива людина, вона всі речі якось по-іншому сприймає, так? І, і, і дощ в Вашингтоні, який триста шістдесят чотири дня в році падає, так? І, і навіть це приємно. Друзі, наскільки важливо відчути цю красу Бога. Друзі, не тільки красу Бога, красу моменту, красу цього богослужіння. Друзі, ви скажете, да, ми бачили і краще богослужіння. Друзі, я вам знаєте, що скажу? Саме краще богослужіння, яке ви будь-коли в житті відвідували, знаєте яке? Тут і сьогодні. Тому що те, що було в минулому, воно нам більше не належить. Про майбутнє нам ніхто нічого не гарантує. Сьогодні, тут, ввечері, в неділю, в малій кількості людей, в Marysville, це саме краще зібрання, яке ми будь-коли відвідували. Друзі, чи ми можемо це збагнути? Чи ми можемо струсити той пил буденності і зрозуміти, що саме можливий момент, саме прекрасний, саме історично можливий момент в нашому житті, друзі, це тут, зараз і сьогодні. Слава Богу! Знаєте, можливо, в майбутньому буде так само, можливо, буде краще, але не гарантовано. Можливо, буде від слави до слави. Я не знаю. Но це при умові, що слава була раніше. А якщо її в минулому не було, то й в майбутньому теж не буде. Друзі, якщо можна бачити, ми можемо всі разом бачити красу Бога у всьому окружаючому нас. Знаєте, легко дуже так сказати, песимістично віднестися, сказати, що в минулому було краще, було те чи інше. Можливо, друзі. Но зараз ролі воно ніякої не відіграє. Воно в минулому, воно відійшло. Ми їм більше не володіємо. Крім того, що ми можемо взяти якийсь урок з того. Воно більш ніякої ролі не відіграє в нашому житті.
Христос, звертаючись до церкви Єфеської, каже так: «Я знаю твої діла». Друзі, які діла? Це діла, які були в минулому. Вони дуже справляють враження. Резюме, як я сказав, бездоганне. Роль-модель. Но це все було вже в минулому. То Бог дуже високо оцінив ці всі їхні минулі, минулі діла, минулі справи. Но при тому всьому Він каже, я зараз на цей момент маю щось проти тебе. Ти впав. Так чекай, Господи, так мене ж таке резюме, така історія. А Бог каже, якщо ти не покаєшся і не повернешся, звідки ти впав, прийду і зрушу твій світильник. Друзі, так нічого ж собі. Уявіть собі, яке відношення, яка динаміка. Знаєте, оцей яд буденності, знаєте, він просочився всі сфери нашого життя, не тільки в духовне, він просочив наше повсякдення, і в сімейне життя, і, і інші сфери. І, знаєте, і, і від нас тільки залежить, чи ми зможемо зрозуміти ці слова Господа Бога, який каже, все моє – це твоє. Все Його, Боже, це для нас Він дарує. Навіть, знаєте, друзі, в такому, ну, візуальному світі, знаєте, воно якось трошки відображається, просочується. Раніше люди, коли готувались до зібрання, так, молилися, духовна була підготовка, готувалися. Навіть, знаєте, зовнішність, естетика говорила про це. Кращий одяг, да, кращий піджак, шорта, майки, ну, знаєте, ну, не завжди для церкви було найкращим образом. Друзі, я не акцентую на цьому увагу, я просто кажу, що те, що відбувається в духовному світі, воно відображається і на нашій зовнішності так само. Знаєте, знову повертаючись до того ж самого неблудного сина. Так, служив він вірно і так далі. Але при тому всьому він змальований як негативний персонаж. Не в самому кращому світі. І в нього, знаєте, друзі, була сама велика проблема. Він перестав любити саме життя. Для нього життя стало тягарем, стало обузою. Друзі, для нас з вами, для християн, це зовсім інший привілей.
Нам дарована можливість і розуміння не любити не тільки життя саме, а любити того, хто дарує життя, хто зробив життя прекрасним. І, друзі, я на закінчення прочитаю а, короткий відрізок, це перше Тимофія, шостий розділ, шостий вірш. Проте великим надбанням є побожність, що супроводжується подякою. Друзі, я вірю, що Бог струсить з нас цей пил а, буденності. І Він почне робити, друзі, це не завтра, не післязавтра, а зробить це сьогодні. Щоб ми, знаєте, зняти з наших очей покривало, щоб ми всі, як християни, як діти Божі, як просто люди, могли збагнути, зрозуміти красу Божу, Божого творіння, Його дій. І щоб, головне, друзі, позбавитись цього відчуття нам, особливо як християнам, цього стану, коли втрачається перша любов. І коли на заміну першої любові приходить цей яд буденності. Хай в наших серцях, друзі, надалі продовжує і ніколи не загасати Божа перша любов. Амінь.